Я коли просипаюсь, у мене там вдома курочки, собачки, поки я всіх нагодую, налию їм водички, то мені на себе якось не зовсім вистачає часу, тому розчесалася і вперед. Косметикою я практично не користуюсь ніколи. Так, інколи губи підфарбую або вії, і все. Мені зателефонувала моя дочка і сказала, що вона мене записала на перевтілення, не спитавши у мене абсолютно нічого. Звичайно, я була незадоволена <laughs> цим, але вона мені сказала, що дороги назад немає, тому треба йти вперед, все буде добре, побачиш себе красивою. Викладаю мову і літературу у Байрамчанській гімназії Білгород-Дністровського району. Починаючи із восьмого класу, я вже була впевнена, що я буду вчителькою саме української мови і літератури, хоча народилася я у російськомовному селі. Вчительство – це моє покликання, тому, тому я на роботу йду як на свято. <laughs> Хочу стати молодшою на пару днів. <laughs> Хочу побачити реакцію моїх учнів <laughs> на моє перевтілення. Та що, я не буду дивитися в дзеркало?
Я дуже поважаю жінок, які працюють в селі, тому що вони, окрім своєї основної діяльності, ще дуже багато фізично працюють. Тому жінкам, які проживають в селах, їм набагато складніше відчувати себе жінками. Ідея проєкту, проєкту виникла доволі спонтанно. Я вже в б'юті-сфері більше п'ятнадцяти років, і у мене завжди була мрія робити жінкам не просто макіяж та зачіски, а повністю змінювати образ. У мене тоді така мрія десь на підсвідомості виникла. Реалізовувати я її довго не могла, у мене була просто студія, спрямована на візаж. І ось три роки тому, коли почалася війна, коли ми вимушені були переїхати у нове приміщення, таке більш безпечне. У нас не було спочатку якоїсь такої глобальної місії, щоб робити це таким масштабним проєктом. Ми хотіли суто для себе, як прояв своєї творчості, зробити декілька безкоштовних перевтілень для жінок, які не можуть собі фінансово дозволити це зробити. Це або переселенці, або багатодітні мами, ну, певні категорії соціально незахищені.
І зробивши декілька перевтілень, ми зрозуміли, що це нам, по-перше, подобається, що жінки отримують, окрім зовнішнього образу, ще й внутрішні зміни. Передивляємося дуже багато заявок, і я намагаюся відчувати, ну, як сказати, серцем, інтуїцією, яку саме жінку мені хотілося б запросити до себе на перевтілення. На рахунок три ви можете розплющити очі і подивитися на себе. Готові? Один, два, два з половиною, три. Туди.
Вау! Це правда я? Клас! Шикарно.
Можете за вушка заправити.
От, от я не знаю. О!
У нас постійно є повідомлення, що ми шукаємо жінок на безкоштовне перевтілення. Це через наші сторіс, через нашу стрічку новин. І жінки, які бачать, вони залишають заяву. Потрібно розказати про себе, свою історію, чому саме ви хочете перевтілення, які у вас очікування від цього перевтілення, і надіслати свої фото. Моя мета – це показати жінкам, як вони можуть виглядати і як вони можуть бути кращою версією себе. А далі це вже їхня особиста відповідальність, чи е, втілювати цей образ надалі, чи повернутися до свого старого образу. Але хочу сказати, що у мене є дуже багато прикладів жінок, які настільки надихнулися своїм новим образом, що вони змінили дуже радикально своє життя. Десь відсотків двадцять жінок дійсно, хтось більш радикально міняє своє життя, хтось менш радикально, але такий доволі гарний відсоток є.
Cancel your plans, pencil me in. I'll wear your favorite miniskirt.